Доїжджаємо до лінії розмітки один тринадцять, до наших любимих зубчиків. Угу. Він просто перестраювався в другу смугу. Так, доїжджаємо, доїжджаємо і дивимося через ліве плече, ще трішечки ближче можна. Так, і з крайньої лівої нам потрібно зайняти крайню ліву смугу на кругові.
Це та, що ближче до газончика.
Да, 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 та, що ближче до бордюру, до газону. Дивимося через ліве плече, як буде можливість, ми повинні рухатися. От зараз, ага, поїхали ближче. Так, поліція. От, вільно, поїхали, поїхали, поїхали. Газульки добавляй, добавляй, добавляй. Оп. І ми заїхали вже на круговий рух, все, ми тепер головні. І їдемо по кругу в своїй смузі. В своїй смузі їдемо. Так, умничка. Ми їдемо з лівим показчиком повороту, бо ми звертаємо увагу, що у нас наша смуга дозволяє рух прямо поїхати, з'їхати з круга і ліворуч. Ми їдемо ліворуч, і це ми зараз прямо у нас другий з'їзд. Так, ось наша смуга. І вмикаємо тепер правий показчик повороту, з'їжджаємо в праву смугу. Так, і з правим показчиком повороту ми з'їжджаємо. Їдемо ми вільно, спокійно, бо ми на кругові, так, ми головні. Нас повинні всі пропускати, але обов'язково переглядати, бо є такі, що не, не пропускають. З'їхали з кругового руху і виключили показчик повороту. <clears throat> Знижуємо швидкість, бо попереду ми звертаємо увагу, що у нас червоний сигнал світлофора.